Навесні, коли сніг сходить, але рослини ще не встигли вийти зі стану спокою, настає пора перших весняних робіт в саду. Своє почесне місце в списку справ займає і така популярна серед садівників процедура, як полив смородини окропом. Підписуйтесь на наші канали. Весняне обливання смородини окропом практикують багато власників присадибних ділянок. Вважається, що ця процедура допомагає боротися зі шкідниками смородини, які вважають за краще перечікувати зимові холоди прямо на кущах. Так, наприклад, деякі досвідчені садівники рекомендують поливати смородину окропом не тільки для боротьби з шкідниками смородини, але і для профілактики різних інфекційних захворювань. Збоку може здатися, що проведення такої простої процедури не вимагає особливих навичок і тому не викличе ніяких труднощів навіть у новачків. Але чи так це насправді? Як правильно поливати смородину окропом? Найбільшого ефекту полив смородини окропом зможе принести тільки в тому випадку, якщо ви проведете процедуру правильно. Отже, на які моменти варто звернути увагу, перш ніж хапатися за лійку і кип'ятильник. Час проведення – зазвичай цю процедуру проводять по весні. Період, коли рослини ще не виявляють ніяких ознак життєдіяльності, тобто строго до розпускання бруньок. Якщо ви проліте кущі окропом занадто пізно, то не тільки погубите збудників хвороб і окопалися на кущі шкідників, а й опалите сам чагарник. Температура води. Для того, щоб знищити всіх зимуючих на смородині шкідників, вам знадобиться не просто гаряча або дуже гаряча вода, а практично крутий окріп. Вважається, що температури в сімдесят вісім нуль для цього цілком достатньо. Техніка: вода повинна рівномірно розподілитися по всій поверхні чагарнику. Для того, щоб скоротити обсяги витрачається рідини і полегшити доступ до гілок, обв'яжіть смородину шпагатом, після чого рівномірно окропити гілки окропом з лійки з розпилювачем. Час впливу на одну область не більше три-п'ять секунд. Недоліки процедури. Наскільки б простий вам не здавалася дана процедура, організувати її в польових умовах буде не так-то просто. Нижче ми розглянемо кілька причин, за якими обробка смородини окропом в дійсності є не таким вже й безпрограшним засобом боротьби з шкідниками, як про це прийнято думати в середовищі садівників. Складно підтримувати потрібну температуру. Легко здогадатися, що в процесі транспортування окріп спочатку нагрітий до температури в один нуль нуль помітно остигає. Забезпечити потрібну температуру води буде легко тільки в тому випадку, якщо кущі розташовані недалеко від джерела окропу, стоїть на плиті каструлі з водою, банного котла і т. Якщо ви є власником великої ділянки і сад знаходиться на деякому віддаленні від будинку, то шанси доставити окріп до потрібного місця зводяться практично до нуля. Поливати ж смородину просто теплою водою і зовсім немає ніякого сенсу. Великі обсяги води – одна справа, якщо на вашій ділянці росте невелика кількість кущів смородини і тому у вас є можливість обробити окропом всі рослини, і зовсім інше, коли вашої уваги вимагає добрий десяток чагарників, при цьому далеко не кожне забезпечує водою власників ділянок цілий рік, ризик нашкодити рослинам. Навіть якщо ви все зробите правильно, тобто виберіть потрібний час, не будете впливати окропом на чагарник занадто довго і не завдасте чагарниках опіків. Це ще не означає, що в процесі проведення процедури ви не зможете нашкодити рослині якось інакше. Всупереч поширеній думці, ошпарити кореневу систему чагарнику під час поливу окропом практично неможливо. До того моменту, коли вода добереться до коренів смородини, вона вже досить охолоне. Набагато більшу небезпеку для ваших рослин буде представляти перелив, незважаючи на те, що чорна смородина, на відміну від білої і червоної, дуже погано переносить посуху, оскільки її коренева система розташована близько до поверхні землі. В додаткових весняних поливах не потребує навіть вона. Після танення снігу вологи зазвичай вистачає всім рослинам, щоб не провокувати загнивання коренів через застій води. Перший полив проводять в кінці травня, початку червня, коли настає пора формування зав'язі. Якщо ж зима видалася безсніжною, а весна посушливою, додатковий полив проводять в березні або квітні, однак реальна необхідність в подібних заходах виникає досить рідко. Низька ефективність, полив окропом – це не панацея, а всього лише один з порівняно безпечних народних методів профілактики хвороб і шкідників, який не має наукового підтвердження. Вам в будь-якому випадку доведеться проводити додаткові заходи щодо захисту чагарників від патогенів і шкідливих комах. Чому досвідчені садівники рекомендують поливати смородину окропом? Як вже було сказано вище, для того, щоб домогтися максимального ефекту від поливу смородини окропом, вам доведеться врахувати безліч нюансів, а також витратити достатньо часу і сил. Тим часом щорічні весняні естафети із заповненими окропом лійками на переваги стали доброю традицією серед вітчизняних дачників. Можна навіть сказати, що звичай проливати окропом деякі плодові чагарники, в тому числі смородину і агрус, передався сучасним садівникам у спадок. Прихильність досвідчених дачників до бабусиних методів і недовіра до будь-якої хімії ростуть з одного кореня. Перші покоління пестицидів і фунгіцидів принесли чимало шкоди екології, через що їх використання було заборонено, а виробництво повністю зупинено. З тих пір пройшло чимало часу.
Завдяки досягненням сучасної науки ми отримали можливість використовувати препарати, які відрізняються низькою токсичністю і руйнуються до нетоксичних компонентів протягом два-шість місяців. Окремо слід згадати прорив в сфері використання біологічних засобів захисту, однак це не заважає деяким садівникам і городникам ставитися до хімії з підозрою і навіть деякою побоюванням. Втім, навіть ті дачники, які використовують на своїх ділянках промислові препарати, не поспішають розлучатися зі старими звичками і продовжують практикувати народні методи, як захистити смородину від хвороб і шкідників. Навесні до розпускання бруньок проведіть обробку смородини від хвороб наступними препаратами на вибір: три. Ним розчином мідного купоросу, п'ять. Ним розчином залізного купоросу, три. Ним розчином бордоської рідини, препаратами прогностів від Джет, Чистофлор. І також можна провести захисне оприскування золою. Для цього стог золи залийте один л води, дайте настоятися три дні, процідіть і долийте три л води. Перемогти шкідників допоможуть хімічні інсектициди Інтавер, Іскра Карбоцин, Кіннікс, Табазол, Танрек, Таран, Фуфанонова, Ф'юрі та ін. Біологічні ж засоби, такі як бітоксибацилін, лепідоцид, фитоверм і ін. У весняний період користі не принесуть, оскільки їх ефективність помітно знижується при температурі нижче один п'ять. Якщо ви віддаєте перевагу використовувати народні методи для профілактики появи шкідників, використовуйте мильний розчин три нуль нуль на десять гарячої води, настій часнику, цибулиння або тютюну, для того, щоб не витрачати час на проведення декількох обробок. Заздалегідь продумайте можливість використання баковій суміші. Більш детальну інформацію про схему весняних обробок ви можете прочитати в нашій окремій статті. Не варто забувати і про те, що захист рослин від хвороб і шкідників вимагає комплексного підходу і дотримання певних рекомендацій. Дотримуйтесь терміни і правила обрізки смородини. Слідкуйте за порядком на ділянці, приділяючи особливу увагу пристовбурних кіл, а також своєчасно утилізуйте рослинні залишки. Висаджуйте на ділянці тільки районовані сорти смородини, перш ніж прийняти рішення про те, поливати смородину окропом чи ні, обов'язково зважте всі за і проти, і навіть якщо ви все-таки зважитеся на проведення цієї процедури, не забувайте і про інших, більш ефективних, але менш трудомістких методах.